Ханс Христіан Андерсен "Дикі лебеді". Далеко-далеко у тій країні, куди ластівки відлітають від нас на зиму, жив собі король. У нього було 11 синів і одна дочка Еліза. 11 братів принців вже ходили до школи. Писали вони на золотих дошках діамантовими грифелями і чудово вміли читати. Відразу було чути, що читають справжні принци. Сестриця їхня Еліза сиділа на ослінчику з дзеркального скла і розглядала книжку з малюнками, яка коштувала пів королівства. Ох і добре жили діти, та тільки недовго. Батько їхній, король тієї країни, одружився на злій королеві, яка зненавиділа бідних дітей. За тиждень вона віддала сестрицю Елізу на виховання якимсь селянам, а через деякий час вона встигла такого наговорити королю про бідних принців, що він їх більше не хотів бачити. «Забирайтесь, поки живі здорові, на всі чотири сторони», – сказала зла королева. «Оберніться на великих німих птахів і летіть геть, потурбуйтесь про себе самі». Але вона не могла зробити братам такого зла, якого їй хотілося. Вони обернулися на 11 чудових диких лебедів, з криком вилетіли з палацових вікон і понеслися над парками та лісами. Був ще світанок, коли вони пролітали над хатою, де міцним сном спала їхня сестриця Еліза. Вони почали кружляти над стріхою, вигинали свої довгі шиї і лопотіли крилами. Але ніхто не чув їх і не бачив. Так і довелося полетіти їм ні з чим. Минали дні за днями, один як другий. Але ось виповнилося Елізі 15 років, і її відправили додому. Побачивши, яка вона гарненька, королева розгнівалась і зненавиділа пасербницю. Вона із задоволенням обернула б її на дикого лебедя, але не можна було зробити цього негайно, тому що король хотів бачити свою дочку.
І ось зранку королева взяла трьох жаб і мовила першій: "Сядь Елізі на голову, коли вона увійде до купальні, нехай вона зробиться такою ж тупою і лінивою, як ти. А ти сядь їй на лоба, сказала вона другій, нехай Еліза стане такою ж бридкою, як ти, і батько не пізнає її. Ти ж ляж на її серце, прошепотіла королева третій жабі. Нехай вона буде злостивою і нехай мучиться від цього. Покликавши Елізу, королева роздягла її і наказала увійти у воду. Еліза послухалася, і одна жаба сіла їй на тім'я, друга на лоба, а третя на груди. Але Еліза навіть не помітила цього і тільки-но вийшла з води, як по воді попливли три червоних маки. Побачивши це, зла королева натерла Елізу соком волоського горіха, так що вона стала зовсім коричневою, вимастила її личко смердючою маззю і сплутала її чудове волосся. Тепер годі було й упізнати чарівну Елізу. Навіть батько її перелякався і сказав, що це не його дочка. Заплакала Еліза і згадала про своїх 11 братів. Потайки пішла вона з палацом і цілий день блукала лісами й болотами, пробираючись до лісу. Еліза й сама добре не знала, куди їй треба йти, але так засумувала за своїми братами, що вирішила шукати їх всюди, поки не знайде. Недовго пробула вона в лісі, як вже настала ніч, і Еліза зовсім збивалася з дороги. Тоді вона уклалася на м'який мох, прочитала молитву на сон грядущий і схилила голову на пень. Коли Еліза прокинулася, сонечко стояло вже високо, ставок був оточений живоплотом, але в одному місці дикі олені проломили для себе широкий прохід, тож Еліза могла спуститися до самої води. Вода у ставку була чиста і прозора. Якби вітер не гойдав гілля дерев і кущів, можна було б подумати, що й дерева, і кущі, намальовані на дні, настільки чітко відбивалися вони у дзеркальній поверхні.
Побачивши своє обличчя, Еліза зовсім перелякалася. Таке воно було чорне й бридке, але ось вона зачерпнула пригорщу води, потерла очі й чоло, і знову заблищала її біла ніжна шкіра. Такої прекрасної принцеси годі було шукати в усьому світі. Вирушивши далі, Еліза зустріла бабусю з кошиком ягід. Бабуся дала дівчині жменьку ягід, а Еліза спитала її, чи не проїздили тут лісом 11 принців. Ні, сказала старенька, але вчора я бачила тут на річці 11 лебедів у золотих коронах. Еліза попрощалася з бабусею і пішла до гирла річки, яка впадала у море. І ось перед молодою дівчинкою відкрилося чудове безкрайнє море, але на всьому його просторі не було видно жодного вітрила, не було жодного човника, на якому б вона могла вирушити у подальшу путь. На викинутих морем водоростях лежало 11 білих лебединих пір'їн. Еліза зібрала і зв'язала їх у жмут. На пір'їнах ще блищали краплі роси чи сліз, хто знає. Коли сонце заходило, Еліза побачила вервицю диких лебедів у золотих коронах, які наближались до берега. Лебедів було 11, і летіли вони один за одним, витягнувшись довгою білою стрічкою. Еліза видерлася на кручу і заховалася за кущем. Лебеді спустилися неподалік від неї і залопотіли своїми великими білими крилами. Тієї ж миті, коли сонце сховалося під водою, оперення з лебедів раптом опало, і на березі опинилися 11 красенів принців, Елізиних братів. Еліза одразу впізнала їх, не дивлячись на те, що вони дуже змінилися. Серце підказало їй, що це вони. Вона кинулася їм в обійми, називала їх усіх наймення, а вже як зраділи вони, побачивши й упізнавши свою сестрицю, котра так виросла і погарнішала. Еліза та її брати сміялися й плакали, і скоро довідалися один від одного, як погано повелася з ними мачуха.
Ми, брати, сказав найстарший, зачакловані на диких лебедів і літаємо цілий день від сходу до самого заходу. Коли ж сонце сідає, ми знову набираємо людської подоби. Живемо ми далеко-далеко за морем, лише раз на рік дозволено нам прилітати на батьківщину. Ми можемо залишатися тут 11 днів і літати над цим великим лісом, звідки нам видно палац, де ми народилися і де живе наш батько, і дзвіницю церкви, де поховано нашу матір. Тут наша батьківщина. Сюди ми прагнемо усім серцем, і саме тут ми знайшли тебе, мила, дорога сестрице. 2 дні ми вже можемо пробути тут, а потім повинні відлітати за море в чудову, але не рідну нам країну. Як же нам захопити тебе з собою? Адже в нас немає ані корабля, ані човна. Як би мені звільнити вас від чарів? Запитала сестра. Так вони прогомоніли майже всю ніч і надумали ось що. З гнучкої лози та очерету вони сплели велику сітку, у неї поклали Елізу. Обернувшись на сході сонця у лебедів, брати схопили сітку дзьобами і піднеслися з любою сестрицею, яка ще міцно спала, під самі хмари. Вони були вже далеко від землі, коли Еліза прокинулась, і їй здалося, що вона марить. Так дивно було їй летіти у повітрі. Біля неї лежала гілка з чудовими стиглими ягодами і пучок смачних корінців. Їх назбирав і поклав їй наймолодший з братів, і вона з вдячністю посміхнулася йому. Але ось нарешті з'явилася і справжня земля, до якої вони летіли. Задовго до заходу сонця Еліза сиділа на скелі перед великою печерою, ніби обвішаною вишитими зеленими килимами. Так обвили її ніжно-зелені повзучі рослини. Подивимось, що насниться тут тобі вночі, сказав молодший з братів і показав сестрі її спальню. Ах, якби мені наспалося, як звільнити вас від чарів, сказала вона. Ця думка не йшла їй з голови. Вночі Елізі примарилася фея, така просвітлена і прекрасна, але водночас на диво подібна до тієї бабусі, яка дала Елізі в лісі ягід і розповіла про лебедів у золотих коронах.
Твоїх братів можна врятувати, сказала вона. Але чи вистачить у тебе мужності і стійкості? Бачиш, у мене в руках кропива. Така кропива росте тут біля печери, і тільки вона та ще та, котра росте на цвинтарях, може тобі придатися. Запам'ятай же її. Ти нарвеш цієї кропиви, хоч твої руки вкриються пухарями від опіків. Потім сплетеш з них 11 сорочок панцирів з довгими рукавами і накинеш їх на лебедів. Тоді чари зникнуть. Але пам'ятай, що з тієї миті, як ти почнеш свою роботу і до тих пір, поки не закінчиш її, нехай би вона тривала і цілі роки, ти не повинна промовляти ані слова. Перше ж слово, що вихопиться у тебе з уст, прохромить серця твоїх братів, як кинджалом. Їхнє життя і смерть будуть у твоїх руках. Пам'ятай-но про все це. І фея торкнулася її руки жалкою кропивою. Еліза відчула біль ніби від опіку і прокинулась. Був уже ясний день. І поруч неї лежав пучок кропиви, точно такої ж, яку вона бачила щойно уві сні. Тоді вона впала на коліна, подякувала Богу і вийшла з печери, щоби негайно стати до роботи. Своїми ніжними руками рвала вона злу жалку кропиву, і руки її вкривалися великими пухирями, але вона з радістю витримувала біль, тільки б вдалося їй врятувати милих братів. Потому вона розім'яла кропиву голими ногами і стала сукати зелене волокно. Із заходом сонця з'явилися брати і дуже злякалися, побачивши, що вона стала німою. Вони гадали, що це нові чари їхньої злої мачухи. Але, поглянувши на її руки, зрозуміли, що вона стала німою заради їхнього порятунку. Ніч Еліза провела за роботою. Вона все непокоїлась, думаючи тільки про те, як би швидше звільнити своїх милих братів. Весь наступний день, поки лебеді літали, вона залишалася сама самісінька, але ніколи ще час не збігав для неї так швидко. Одна сорочка панцир була вже готова, і дівчина взялася за наступну. Раптом в горах почулися звуки мисливських рогів.
Еліза злякалася, звуки все наближалися, потім пролунав собачий гавкіт. Дівчина сховалася в печері, зв'язала всю зібрану нею кропиву в пучок і сіла на нього. Тієї ж миті біля печери зібралися всі мисливці. Найвродливіший з них був королем тієї країни. Він підійшов до Елізи, ще ніколи не зустрічав він такої красуні. «Як ти потрапила сюди, прекрасне дитя?» – спитав він. Але Еліза тільки хитала головою, адже вона не сміла говорити, від її мовчання залежало життя і порятунок її братів. «Їдьмо зі мною», – сказав він, – «коли-небудь ти сама подякуєш мені». Король повіз її через гори, а мисливці поїхали слідом. Надвечір показалася розкішна столиця короля, і король привів Елізу до свого палацу. Але Еліза не дивилася ні на що, плакала й сумувала, байдуже віддавалася вона у розпорядження служниць, і ті наділи на неї королівські шати, вплели їй у волосся перлинні нитки і натягнули на обпечені пальці тонкі рукавички. Розкішні шати так пасували їй, вона була в них настільки гарною, що весь двір схилявся перед нею, а король проголосив її своєю нареченою. Король подав знак музикантам, наказав викликати найпрекрасніших танцівниць і подавати на стіл дорогі страви, а сам повів Елізу крізь запашні сади до розкішних покоїв. Вона ж залишалася сумною і зажуреною. Але ось король відчинив двері до маленької кімнати, яка знаходилася якраз біля її спальні. Кімната вся була завішана зеленими килимами і нагадувала лісову печеру, де знайшли Елізу. На підлозі лежала в'язка кропивного волокна, а на стелі висіла сплетена Елізою сорочка-панцир. «Ось тут ти зможеш згадати свою колишню оселю», – сказав король. «Тут і робота твоя. Може, ти захочеш іноді розважатися спогадами про минуле». Побачивши дорогу її серцю роботу, Еліза посміхнулася, а король притиснув її до грудей і наказав дзвонити в дзвони з нагоди свого весілля.
Німа лісова красуня стала королевою. Ночами вона тихенько йшла з королівської спальні до своєї потаємної кімнатки, схожої на печеру, і плела там одну сорочку панцир за другою. Але коли вже взялася за сьому, все волокно у неї закінчилося. Вона знала, що таку кропиву можна знайти на цвинтарі, але вона повинна була рвати її сама. Як же бути? О, що означає тілесний біль у порівнянні з журбою, що роздирає моє серце, думала Еліза. Я повинна наважитись. Серце її стискалося від страху, коли вночі вона пробиралася в сад, а звідти довгими алеями і пустельними вулицями на цвинтар. На широких могильних плитах сиділи огидні відьми. Елізі довелося пройти повз них, але вона промовила молитву, набрала кропиви і повернулася додому. Лише одна людина не спала тієї ночі і бачила її. Це був архієпископ. Він розповів йому про те, що бачив, і назвав її відьмою. Дві великі сльози покотилися по щоках короля, сумнів і відчай заволоділи його серцем. Вночі він тільки удав, що спить, насправді ж сон тікав від нього. І ось він побачив, як Еліза підвелася і вислизнула зі спальні. Наступними ночами повторилося те саме. Він стежив за нею і бачив, як вона ховалася у своїй потаємній кімнаті. Король хмурнішав усе більше і більше. Еліза помічала це, але не розуміла причини. Ось вже скоро кінець її роботі. Не вистачало лише однієї сорочки, і тут в Елізи знову закінчилося волокно. Ще раз, останній раз треба було сходити на цвинтар і нарвати декілька пучків кропиви. Еліза вирушила в дорогу, але король з архієпископом слідкували за нею і бачили, як вона зникла за цвинтарним муром. «Нехай судить її народ», – сказав король. І народ присудив спалити королеву на вогнищі. З розкішних покоїв Елізу провели до темного підземелля. Бідоласі дали лише в'язку зібраної нею на цвинтарі кропиви. Ця жалка в'язка мусила слугувати їй узголов'ям, а сплетені нею жорсткі сорочки панцирі постіллю, але дорожчого за це у неї нічого не було.
І от вона з молитвою на устах знову взялася за свою роботу, щоб хоч трохи допомогти їй, мишки, що бігали по підлозі, почали збирати й приносити до її ніг розкидані стеблини кропиви, а дрозд, який сидів за загратованим вікном, втішав її веселою пісенькою. Весь народ посунув за місто подивитися, як будуть палити відьму. Жалюгідна стара шкапа везла воза, на якому сиділа Еліза. Навіть дорогою до місця страти вона не випускала з рук розпочатої роботи. 10 сорочок панцирів лежали біля її ніг уже готові. 11-ту вона плела. Натовп потішався над нею. Подивіться на відьму, бач, бубонить, все порається зі своїми чаклунськими штуками. Вирвемо но їх у неї та й розірвемо в клоччя. І вони тіснилися довкола неї, намагаючись вирвати з її рук роботу. Як раптом прилетіло 11 білих лебедів, сіли по краях воза і голосно залопотіли своїми могутніми крилами. Перелякана юрба відступила. Це знак небесний, вона невинна, шепотіла більшість, але ніхто не наважувався сказати це вголос. Кат схопив Елізу за руку, але вона спритно накинула на лебедів 11 сорочок, і перед нею стали 11 красенів принців, тільки у наймолодшого не вистачало однієї руки. Замість неї було лебедине крило. Еліза не встигла докінчити останню сорочку, у неї не вистачало одного рукава. Тепер я можу говорити, сказала вона, я невинна. І народ, який бачив все, що сталося, схилився перед нею, як перед святою, але вона, замлівши, впала в обійми братів. Настільки знесилили вона від постійної напруги, страху і болю. Так, вона невинна, сказав найстарший брат і розповів все, як було. І поки він говорив, у повітрі розповсюдились пахощі, неначе від безлічі троянд. Це кожне поліно в багатті пустило коріння й ростки, і утворився високий запашний кущ, вкритий червоними трояндами. На самій же верхівці куща блищала, наче зірка, чарівна квітка. Король зірвав її, поклав на груди Елізи, і вона прийшла до тями на радість і на щастя.
Всі церковні дзвони задзвонили самі собою. Птахи злетілися цілими зграями, і до палацу посунув такий весільний хід, якого не бачив ще жоден король.